Привіт, друзі! Сьогодні середина липня, Дніпропетровська область. Хочу розповісти вам, як я обрізаю чорну смородину. Я формую кущі саме влітку, літньою обрізкою. Наша смородина відплодоносила, ми зібрали досить добрий, гарний врожай. І тепер нам потрібно зробити обрізку, підкормку, підживлення і полив нашим кущам. Зараз я вам все покажу і розповім, що робити. Ось так виглядає наш кущ після плодоношення. Що ж тепер з ним робити? По-перше, ми звертаємо увагу на молодий приріст на пагонах. Дивіться, його легко відрізнити. Ось це в нас задерев'янілі такі коричневі, темно-коричневі е, частини, це старий побіг. А ось це ось молоденькі такі, дивіться, ось це молодий приріст. І саме на нього ми звертаємо увагу. Якщо довжина молодого приріста менше п'ятнадцяти сантиметрів, ось тут, наприклад, двадцять п'ять, це гарний побіжок, ми його оставляємо. А ось цей, ось дивіться, ось цей пагін, тут приріста зовсім мало, буквально п'ять-сім сантиметрів. Ми його вирізаємо. Якщо немає бокового молодого гарного приросту, ми вирізаємо його аж під саму землю, повністю, по рівень землі. Для чого це потрібно зробити? Якщо ми зріжемо пагін не під саму землю, а хоча б декілька сантиметрів, ось дивіться, оце ось брунечка, і вона вистрелила тут новий пагон. А нам потрібно, щоб нові пагони першого порядку йшли з землі. Тому ми зрізаємо ті пагони, які нам не потрібні, під саму, під саму землю, щоб молоденькі ось ці е, брунічки не давали прироста. Обов'язково ті пагони, які ми вирізаємо, які нам не потрібні, ми вирізаємо під землю. Такі от пагони, дивіться, тут приріст у нас двадцять сантиметрів, але бокові, ось два бокових пагона, він вистрілив по тридцять сантиметрів, а це навіть сорок. Що ми робимо? Я обрізаю його з переводом ось на оцю більш довгу, більш довге молоде продовження. Тут пагін сорок сантиметрів, він буде більше рости, більше розвиватися, і тут буде більше врожаю. Чому нам треба звертати увагу на пагони молоді, молодий приріст? Тому що чорна смородина найкраще плодоносить саме на молодих оцих ось пагонах цьогорічних. Тому їм пріоритет. Ми обрізаємо так, щоб їх було найбільше саме молодого цьогорічного прироста. На наступний рік він дасть найкращий врожай. Дивіться, друзі, скільки пагонів непотрібних я вирізав. Зараз покажу, як виглядає кущ після обрізки.
Ось так він виглядає. Максимально, максимально багато пагонів з молодим приростом найбільшим, найбільшої довжини. Також у нас три чи чотири пагони першого порядку з землі дав цей кущик. Це дуже добре, це значить, що з ним все гаразд, з імунітетом, з його розвитком все нормально. Що ми робимо далі? Обрізавши, виконавши цю літню обрізку, нам потрібно зараз обов'язково обробити хімпрепаратами наш кущ, тому що він плодоносив у нас, і перед плодоношенням я його не обробляв, тому тут є і листочки хворі, може зараз і тля нападати, тому беру пакетик скора, пакетик актари на вісім літрів води і добре-добре обробляю. Після того, як ми обробили, беремо суперфосфат, калій магнезію, по три столові ложки під кущик, приствольний круг за, за земелькою присипаємо і гарнесенько проливаємо. І ці операції нескладні будуть залогом того, що ви наступного року отримаєте гарний результат і врожай смородини. Я свою смородину формую основним, основною обрізкою саме літньою. Навесні лише санітарна обробка в мене, обрізка буде. Тобто поламані, не перезимувавші, які обморожені пагони вбираю, а саме формовка куща у мене відбувається під час літньої обрізки. Я залишаю тільки ті пагони, які потрібні, які не потрібні, видаляю. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, гарних вам врожаїв!